Сьогодні перший день, як я буду проходити Battle Pass з VIP-пропуском. Я вже, звісно, на третьому рівні, ну але це мене нафармилося за, получається, 3 дня обнови. Тому давайте відкриваємо завдання та дивимося, що у нас тут є. Подати оголошення у ЗМІ. Давайте це зробимо. Відправляємо, і нас зараховує завдання. Все, завдання виконано, давайте друге. Відремонтуй своє авто два рази. Давайте це зробимо. Так, залітаємо на СТОшечку. Ой, щось трохи врізався. Та ремонтуємо автівочку. Так, нам потрібно ще один раз. Врізаємося, оп. Давайте ще сюди врізаємося, не знаю, оп. Залітаємо, о, ж багажник відкрився. Ремонтуємо другий раз, і нам зараховується завдання. Все, завдання виконано. Давайте наступне. Здобудь 50 кг руди на роботі шахтаря. Давайте це виконаємо. Все, я вже влаштувався, надів таку красиву форму. І добуваємо вже першу руду, слухайте. Так, відносимо і получаємо за це 3 кілограма. 6% вже зарахувало. Ще потрібно 47. Так, друзі, напевно, відносимо останню руду. І так, що? Все, ми виконали це теж завдання. Так, витрать 35 тисяч гривень на замовлення таксі. Давайте це зробимо. Так, друзі, замовляємо таксішку. Все, нам прийняли замовлення. Все, друзі, ми вже поїхали. Так, ми виконали це завдання. Так, ми виконали це завдання. Давайте познайомимося з 50 людьми. Потративши дуже багато часу, я все-таки виконав це завдання. І ми тепер зможемо забрати один день преміум та жовті мечі кари. До завтра.